Так.
Скільки коштує лейфлет сто п'ятдесят на шість бар дві тисячі метрів потрібно?
Запишіть наш контакт, я вам просто запропоную, по-перше, найкращу ціну. Давайте з вами розберемося. По-перше, ми завозимо... Я не можу просто вам показати це, тому що воно тільки їде. У мене пише, що воно десь на перше листопада буде у нас на складі, і я тоді вам продемонструю. У нас будуть позиції шість дюймів, шість бар по п'ятдесят метрів рулони, бо вони дуже важкі. Ми ж завозимо реальну товщину, реальну якість. Вага одного рулона буде шістдесят п'ять кілограм, тобто сто метрів сто тридцять кілограм. Можете порівняти з будь-яким, який зараз є в Україні. Ми на що орієнтувалися, коли робили замовлення, коли робили якість? Ми зробили, грубо кажучи, якісний, недорогий аналог португальського хеліфлекса. Якщо вам подобається португальський хеліфлекс, який коштує в два-три рази дорожче, ми можемо запропонувати вам альтернативу по найкращій ціні в Україні. По ціні, дивіться, я вам, давайте, десь тисяч десять гривень буде за, за п'ятдесят метрів, десь так. Тобто двадцять тисяч гривень за сто метрів приблизно буде ціна. І, до речі, ми ж працюємо з П Д В. Якщо вам потрібно П Д В, будь ласка, звертайтесь, двадцять тисяч гривень приблизно за сто метрів можете розраховувати на гурті. Це буде реальна товщина, реальна срок служби. І я вам більше скажу, ми на заводі попросив я записати, у нас можете зайти на сайт АгроВсесвіт, подивитися, у нас є відео тестів. Так ось оцей наш шестибарний витримує тиск дев'ятнадцять бар на розрив.
Напишіть нам, будь ласка, в особисті чи на Viber. Ми вам відправимо посилання на сайт, ви переглянете ці відео.
Угу.
Порахуємо вам.